Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас у нашому відео. В нас нове промо, яке я навіть не навчився ще вимовляти, але ми сьогодні про нього поговоримо, про позитивні моменти, які воно несе, і про негативні. Також, окрім того, купа СБЧ і деякі моменти, які мені дійсно сподобались, а деякі, від яких в мене сильно палає. Якщо ви новенький на каналі, не забудьте підписатися, в нас все, що пов'язане з FC25. Якщо ви вже підписник, по традиції чекаю на зворотній зв'язок в коментарях, тому що сьогодні буде багато дискусійних запитань. Давайте по традиції розпочнемо наше відео з огляду актуального контенту. В нас оновився Габела Пік, який насправді зовсім не Габела, раджу обов'язково виконати. Є відео на каналі з тим, як з нього сипе. 85 4 3 рейтинг, по-моєму, там пару інформів вимагається, 80 тисяч ця збірка коштує, але падало з неї, дай боже, тому я радив би вам обов'язково виконати. Окрім того, Ultimate Succession, ще завдання з минулого промо, четвертий челендж. Якщо виконували, то можете не забути зробити і цей також. Я їх пропускаю, але можливо вам буде до вподоби. Також в нас Base Icon Upgrade в мене не дарма в обраних, тому що воно закінчується за один день 18 годин від моменту запису відео, а конкретніше в неділю о 20:00 за київським часом. І є ймовірність, що ікони нової не буде, а буде герой. Тому, можливо, якщо вам до вподоби такі СБЧ, то ви можете зібрати ікону і не чекати на якесь оновлення. Або слідкуйте за зливом інформації. Мій телеграм-канал по традиції з цим допомагає. Я вам завжди публікую, коли ми знаємо, яка в нас крутілка буде. Скоріш за все, буде герой, його черга. Можливо, це буде пік з якимись новими героями. Ми поки не знаємо, але якщо вам до вподоби саме ікони, то це може бути останній шанс на найближчий тиждень. Також у нас оновлення паку, вибачте, піку, ні, паку на гарантована інформа з рейтингом 83 або вище. Все так само його 5 разів можна виконати на день, і все так само не хоче давати рости інформам. А отже, ми приймаємо цей факт і чекаємо, коли на них будуть великі вимоги. Переходимо до гравців, і тут в нас Тайон Бучанан і Рікардо Сотіл. Це в нас чергова карти з промо Winter Champions. І один з них грає за Інтер, до речі, я здивований, Бучанан, а інший грає за Фіорентину. І там така заруба в серії А, що обидва з них можуть цих клуби закінчити на момент 3 січня на першому місці серію А, і відповідно кожен з них може отримати апгрейд. Тайжон Бучанан — це завжди така цікава карта у FIFA. Хто, можливо, не пам'ятає, в нього завжди багато пейсу, і його special карти, вони зазвичай з якихось дивних ліг, він канадець, важко лінкувати, але в нього є якийсь шарм. Він ще був раніше центральним півзахисником, наразі, на жаль, такої позиції немає. Є батарейка, це гарний playstyle саме для центрального півзахисника, втім, використовувати його не можна з поточної системи будування складів.
Для правого півзахисника, чесно кажучи, карта заслабка, немає ударів. Для захисника, чесно кажучи, замало дефу і немає плейстайлів на деф. Тому мені ця карта здається skip за 37 тисяч монет. Немає в нього того шарму, який був в минулі роки. Сотіл — це в нас представник вже Фіорентини, лівий вінгер, вже 4-4 зірочки. Вже може грати, до речі, центрального півзахисника і стати краще насправді. Pace є, удару більше, деф є. Давайте глянемо плейстайли, лише підкат, long ball — це суперметовий playstyle. Їх замало насправді. І є holding плюс-плюс, роль, це гарно. Я не знаю, друзі, мені здається, що ці карти мало кому в склади залетять. Цей ще й 60 тисяч монет коштує. Плюс там така заруба в серії А, що яка імовірність, що він отримає плюс 2. Я не знаю. І один playstyle. Тому тут же up to you, я, звісно, всі ці СБЧ пропускаю. Тепер переходимо до контенту вже п'ятниці. В нас нове промо і, на диво, ми отримали не хедлайнера промо, а ми отримали карту End of an Era, але я впевнений, що EA дали таким чином нам хедлайнера, тому що це Луїш Нані. 90 рейтингу, 5-5 зірочки. Він оголосив про завершення своєї футбольної кар'єри, футболіста, гравця, і отримав таку карту. Може грати на позиції нападника, лівий півзахисник, лівий вінгер. 87-й pace, і хотілося б трошки більше, десь 90 або туди за 90. Втім, розподілення прикольно, в нього прискорення швидке, тобто десь там в позиційних атаках буде відриватися від захисників досить впевнено. 87-і удари і сила удару шалена. Long shot и класні 89. Удари з льоту, але вибір позиції 82 і finishing 83 в мене викликають запитання. 88 передачі, тут все класно насправді, кроси непогані, і бачення поля, і підкрутка, 97, нічого собі. 90 дріблінг взагалі 0 запитань. І 85-та фізика, 0 запитань. Ще й 90 гра головою. І деякі захисні здібності насправді на позиції лівого півзахисника, Defensive Average 61. Плейстайли. Тут золотий трікстер, це завжди класно. Вже так в нас змінилися пріоритети у FIFA, тому що цей фейк відміна удару, вона працює прекрасно з цим трікстером. Flair не потріб, Technical класний playstyle, Trivela класний, Chip shot таке собі, і finesse класний, ще й з його курвою, я думаю, буде прекрасний.
Winger плюс wide playmaker, немає inside forward, це погано на позиції лівого півзахисника або лівого вінгера, але є false nine на позиції нападника, і мені здається, що ця карта ідеально сформована під стиль зіграності Hunter. Ви насипаєте йому пейсу, ви насипаєте йому ударів, дріблінг в нього і так класний, 5-5 зірочки, і ще і деякі передачі він може віддавати. 190 тисяч монет ця карта коштує. Єдина її проблема, друзі, це лінки. Тобто з Ліги Португалії в нас є лише Рікардо Карвальо і деякі полуфодерні хлопці по типу Інасіо з живої карти RTTK. Але лінкувати вам його доведеться іконами або багатьма португальцями. Якщо зможете, то мені здається, це fun-карта, як варіант на суперсаба. 190 тисяч монет не так багато, але виглядає прикольно. Плюс в Нані були свої скрипти. Пам'ятаєте карту, можливо, FUT Fantasy минулорічних FIFA. Він такий собі крутиться, але міцненький гравець, то я думаю, що можна отримати fun, граючи за нього. І тепер останнє СБЧ, про яке я хотів би поговорити, це гравець місяця англійської прем'єр-ліги Мохамед Салах. І тут буде дискусія. Давайте спочатку оглянемо його. 4 зірочки Skill Moves, 3 зірочки Weak Foot. Це третя карта special Мохамеда Салаха. Він все ще не отримує апгрейд слабої ноги. Це одразу величезний мінус. Немає позиції нападника, це також величезний мінус. Напевно, це справедливо, бо він відіграв на позиції правого півзахисника і вінгера, але його інші special карти, які знаходяться в паках, вони мають позицію нападника. 90-й pace непогано насправді. Завжди хочеться трошки більше, умовно 92, 93 туди, але 90 з ровним розподіленням я не бачу в цьому критичної якоїсь ситуації. 88 удари, але тут є вже проблема. Сила удару 83, лонгшоти 85, зараз поясню чому. Передача 87, тут крос 82, це також не дуже гарно. Підкрутка 86, і це теж не дуже гарно. 90 дріблінг, тут взагалі жодних запитань. 76 фізика для його body type а унікального також жодних запитань. Він міцненький, незважаючи на 76 фізику, відтиснити від м'яча його важко, і деякі навіть є захисні здібності. Плейстайли, друзі, золотий finesse йому залишили, але більше нічого не дали. Отак, от Rapid, Trivela і Chip Shot. Я маю на увазі більше порівняння з його звичайною золотою картою, і це також величезний мінус. По ролях в нас Inside Forward на позиції правого півзахисника і на позиції правого вінгера. Дивіться, в чому тут проблема, якщо ми беремо просто де-факто цю карту. Оскільки в нього немає позиції нападника, то його вибір позиції 93 і finishing 91 не настільки важливий, як лонгшоти, як підкрутка і як сила удару, тому що з золотим фінесом ви набагато більше будете використовувати його на позиції флангової і бити з ним за меж штрафного майданчику. І тут саме ці позиції, вони, саме ці статистичні показники для цієї позиції, вони найголовніші.
І тепер давайте перейдемо до другої проблеми. Це СБЧ в нас коштує 460 тисяч монет, але що я вам хочу показати, від чого в мене сильно бомбануло в Телеграмі, можливо, десь over емоцій, але який в нас є нюанс? У нас є Мохамед Салах, є його ще дві карти 90 рейтингу, одна з них Inform Upgrade, одна з них Total Rush, яка має версію нападника. І ще ми отримали версію Мохамеда Салаха в максимально актуальному промо, яке наразі вийшло, Globetrotters. Як я вам казав, все ще не запам'ятав я його назву. І для мене це величезний дисонанс. Тобто це промо, забігаючи наперед, воно призначене для гравців, які представляють рідкісні нації і яких важко залінкувати, тому що в них відпрацьовує хімія краще, ніж звичайних карток. А отже, якщо в когось були проблеми залінкувати Салаха з АПЛ з Ліверпуля, то тепер ці проблеми знімаються, так як і з багатьма іншими картами. Але це вперше на моїй пам'яті, коли EA дають гравця місяця виконавцю, який отримує паралельно актуальну промо-карту, яка йде рівнем вище. І тут в мене просто такий butthurt, тому що в нас же є два 90-х Салаха. Ви могли зробити просто йому 91-шу карту гравця місяця, а в цьому промо дати якогось іншого виконавця з ліги тієї самої Саудівської Аравії, можливо, з просто якихось другорядних ліг, можливо, дати шалений апгрейд комусь з футболістів, як вони Подольськи дали, зробити його хедлайнером. Тих, кого ми пам'ятаємо, хто вже не має сильних карток, але ті гравці, які актуальні в нас є, які все ще грають. Але таким чином багато паків не продати, а отже, EA вирішують додати саме 91-шу версію в паки, а гравця місяця зробити 90-м рейтингом лише на один краще за його золоту карту, яка майже перетворилася на fodder. Якщо ми порівняємо цього Мохамеда Салаха з минулорічним його гравцем місяця, то подивіться, яка суттєва різниця. В нас цей POTM вийшов на місяць раніше, 10 листопада. Це була 91-го рейтингу карта, вона була на один краще за його інформ і рейтингом на один в один з його, відповідно, Трейлблейзером. І це зовсім інша справа, тому що тут плюс 2 пейсу, плюс 3 удари, плюс 3 передачі, 2 дріблінга, 2 фізики, 4 фізики, вибачте, 2 дефу. І це було на місяць раніше, а місяць для гри в Ultimate Team – це величезний термін. Подивіться, скільки крутезних карточок вийшло за цей час. І ми бачимо вже в грудні Салаха, перший його POTM, таким самим рейтингом, як дві ці карти, таким самим рейтингом, як його інформ, і лише плюс один pace, один удар, два передачі, два дріблінг, два деф і один фізика. Скільки цей Салах буде актуальним? Давайте будемо відверті. Кожного року карти краще, краще, краще. Кожного року крива все сильніше.
Відповідно, в мене немає, чесно кажучи, бажання навіть збирати цього гравця місяця, оскільки в мене є його золота версія і не буде такої серйозної різниці між цим Салахом і його золотою картою. Ані в позиції, ані в плейстайлах, ані в зірочках він не отримав покращення, а статистичні показники ви не відчуєте. І багато хто мені в телеграмі висловлював порівняння з Вінісіусом Джуніором, що він також отримав POTM в рейтинг з інформом. Але, друзі, не порівнюйте ці дві карти. Зараз я вам поясню, чому це зовсім інша ситуація. Так, Вінісіус Джуніор мав інформа 91-го рейтингу і мав карту краще 92-го рейтингу, коли вийшов його гравець місяця 91-го рейтингу. Ось він, красунь. Але, по-перше, Вінісіус Джуніор не мав актуальну карту в промо версії 92-го рейтингу. Вона була і потім закінчилась. А наразі Мохамед Салах має тут і зараз актуальну версію, що, повторюсь, взагалі ледь не вперше на моїй пам'яті у FIFA. По-друге, Вінісіус Джуніор набагато метовіший гравець у FIFA. Його золота карта навіть зараз, в грудні, за місяць там десь до тоців, коштує 690 тисяч монет. І навіть зараз цей золотий вінік він просто розриває. Відповідно, його інформ, він коштує 1 300 000 монет. На момент виходу СБЧ він був 1,5 мільйона монет. І ця карта також рівнем вище, яка буде актуальна, я думаю, ще 2-3 місяці спокійно у вас в складах. А отже, коли її робили його гравця місяця, вони викатили таку версію, яку ви зможете зібрати. Бо якщо б це був 92-й рейтинг з вартістю 3 мільйони монет, та скільки б ви його збирали з поточним крафтінгом фодора, який знов знищений де-факто, і єдине, що ми мали з гарного крафтінгу, це тиждень 82x14, які навіть не були full repeatable, а лише тричі там на день. І так, як багато ви б цього Вініка зібрали. Тут просто був би від ком'юніті вибух, тому що ніхто, ну, одиниці його б зібрали, це був би реально pay to win, тому що вам довелося б купляти паки в магазинах, щоб зібрати це СБЧ. Саме тому потім Вініка 91-го рейтингу це було адекватне рішення. І саме тому потім Мохамеда Салаха на поточному етапі гри 90 рейтингу це зовсім неадекватне рішення. Так, 460 тисяч монет. Так, це дешево, так, роботяги собі в склад можуть дозволити. Але роботяги можуть і 89-ту карту рейтингу собі в склад дозволити. Я, коротше, дуже розчарований. Футбін приблизно порівну налайкав, надізлайкав, хтось налайкав, але лайки переважно, я так розумію, стосовно того, що люди просто вболівають за Ліверпуль або є персональними фанатами Мохамеда Салаха. Стосовно коментарів, тут всі пишуть 90 карт, сам shame EA, будь ласка, 400 лайків. Тобто, стосовно карти, люди не задоволені. 3 Weak Foot L, будь ласка, 200 лайків і таке інше. Напишіть мені, що ви думаєте в коментарях, мені буде дуже цікаво, а ми давайте з вами перейдемо в розділ з завданнями, там є багато experience а нового, і треба нам швидесенько це все діло оглянути, якщо ви хочете залутати собі Ібраїма Конате або, можливо, Ілкая Гюндогана в склад пошвидше. Тут в нас вийшло завдання World Tour Аргентина знов на тиждень, це тижневе завдання. Грайте в основних режимах, маючи в стартовому складі одного аргентинця. Якщо Мартінес у вас є в складі воротар, напевно, ідеальний варіант. І залутати можна 6 тисяч, 5, вибачте, тисяч experience а, зігравши лише 20 матчів. Тобто це кваліфікація до Вікенд Ліги і сама Вікенд Ліга. Окрім того, в нас вийшов новий кубок Германія та Італія, і тут теж можна 5 тисяч experience а отримати. Я вже виконав, там легко, One Nation Friendly, спокійно собі грайте і виконуйте. Якщо ми перейдемо в розділ Live, тут у нас теж є завдання на Experience. Одразу 2000 можна отримати, якщо ви зіграєте 7 матчів в основних режимах гри, використовуючи мінімум одного португальця в стартовому складі, і виграєте 5 матчів, використовуючи одного аргентинця в стартовому складі. Тобто це завдання можна разом виконувати з іншим, яке ми тільки що оглянули. Рухаємось далі, і в нас є також Evo Elite. Це новий кубок в режимі товариських матчів, і тут теж можна залутати одразу 3 тисячі досвіду. Вам, щоб його виконати, доведеться грати з сьомома картами еволюції в вашому стартовому складі. Цікаво те, що за 10 зіграних матчів ви отримаєте еволюцію на золотий playstyle. Це вперше у FC25 золотий прес-провод до будь-якого гравця з рейтингом 87 або нижче ви можете застосувати. І ми чатиком на стрімі прийшли до висновку, що це має бути Кефрен Тюрам, який апнувся до 87 рейтингу, якщо ви його в іншій еволюції не засунули. І тут важливий момент, які саме Ево підходять, бо, можливо, хтось не знає. Дивіться, ось мій склад, червоні еволюції пофарбовані, вони також сюди залітають. Можете побачити, зараз я приберу себе трошки, отам, от, да, піді мною, отут, от, під камерою, там зелененьким все горить, тобто 7 цих гравців, вони повністю підходять для того, щоб це завдання вважалося як виконане. А якщо ви не впевнені, то можете зайти на сайт EA, і тут вони написали: Centurion еволюція, еволюція in Progress навіть підходить, еволюція 1, 2, 3, FC Pro Champ Excellence, Champs Excellence і Season Leader Excellence. Ці всі еволюції, які підходять для виконання цього завдання. На цьому ж самому сайті в нас вище є інформація стосовно того, як працює промо Globetrotters в контексті хімії, і є це в меню гри. А саме, в нас будь-який гравець дає замість одного пункта одразу два клубу, нації і ліги. Відповідно, він автоматично на другій зіграності у вас знаходиться, і лише один гравець з ліги цієї або одна ікона в складі, вона піднімає хімію до 3 пунктів. Це класне промо, повторюсь, величезне В. Дуже зручно, по-перше, ці карти в клубі лінкувати. По-друге, вони навіть інколи краще за ікон можуть давати лінки.
Друзі, оскільки ми де-факто перейшли до еволюції, то під дружнє нагадування не забудьте підписатись на канал. Давайте поговоримо про дві нові, які вийшли в нас в п'ятницю: Rising Phenom і Attacking Apprentice. Дві еволюції, і оця дуже цікава Rising Phenom, вона дає золотий playstyle R1, вона не дуже сильно ніби бустить статистичні показники, конкретно, точніше, всі на карті, але вона бустить in-game стати. Це набагато цікавіше. Подивіться, overall максимум до 86 плюс 5, але плюс 10 composure до 88 рейтингу, дріблінг плюс 10 до 91-го, пенальті до 91-го 15, сила удару плюс 15 до 89-го і таке інше. Ще й дає trickster, сірий dead ball, роль inside forward і зірочки. Я вам радив обов'язково пошукати когось гравця, який сюди підійде. І так само друга еволюція, вона дає в нас Weak Foot плюс 1, вона дає золотий dead ball, тут обирайте вже самі, що вам хочеться. І вона до 86-го, 7 статистичного рівня бустить деякі стати, але вже інші. Тут pace, позиція, vision і таке інше. І в принципі, що нам це дозволяє робити? Нам це дозволяє робити мікси. Тут FUTGG підготував для нас перелік міксів, які йому до вподоби. Можете гратися, я просто покажу вам їх твіттер. Наприклад, Вілсон з Фулхема. В мене особливо до нього ставлення, коли грав за Ліверпуль, може отримати карту 91 pace, 88 удари, 90 дріблінг, 78 фізика, 56 захист і 4-4 зірочки, і ще і купу нових плейстайлів. Цікаво? Дуже цікаво. Оцей Майкл Олісе, якщо ви не робили еволюцію на золоту карту, це просто beast. Він реально не гірше, ніж його карта ACDC. Так, R1 playstyle, але вибачте, після нового патчу це крутий R1 playstyle. Є Trickster, є ще купа інших плейстайлів. 91 pace, 90 удари і таке інше. Фани Арсеналу, привіт вам! Габріель Мартінеллі, 91 pace, 90 дріблінг, 85 удари. Лише з передачами буде не дуже файно, але в нього буде позиція нападника. І Джердан Шачірі тут вони підібрали. Ямаля можна робити. Коротше, друзі, обирайте собі, на мою думку, це знов черговий раз велике W від EA, велика перемога. Ви можете прокачати карти своїх улюблених клубів. Я ще не дивився, кого собі буду робити. Там Гакпо підходить під еволюцію нападника, під R1 playstyle. Можливо, зроблю його. Можливо, когось іншого прокачаю. Поглянемо. Давайте переходити тепер до нашої промо-команди. І це з одного боку буде гарний момент, з іншого для мене буде такий собі. Тому що, по-перше, знов купа карток, ми до цього звикли, купа фодеру. Не звертайте на це уваги. І хто тут з хедлайнерів? В нас є Мохамед Салах, про якого я вже вам казав, дуже сильно виріс, звісно, за рахунок рідкісності.
А Сем Кер отримує першу special карту, теж дорога. Усмана Дембеле, 1,5 мільйона монет. Кріштіану Роналдо, друга special карта, звісно, йому ж дуже важливо. Мартін Одегор, перша special карта, Матеос Делікт, Нголо Канте. І також хедлайнерів Луїс Суарес, мільйон монет на маркеті в перший день. Давно засумувало ком'юніті EA, тому, напевно, він і в космос полетів. Але я вам назвав хедлайнерів, втім, друзі, тут і багато карток середнього цінового сегменту, те, що EA рідко коли додає в промокоманди. Умовно, є Караско з цієї ліги Саудівської Аравії, але зараз це не проблема. 93-й pace, 90 удари. 4-4 зірочки і дуже гарний апгрейд. Я уявляю, як з R1 плейстайлом ви його можете використовувати спокійно в своїх стартових складах. 120 тисяч монет. Умовно, Нголо Канте і Одегор. Вони зараз коштують 600 і 730. Але ми розуміємо, це перший день. Вони будуть падати, вони спокійно можуть опуститися в діапазон ціни 350-400 тисяч монет до наступного четверга. І це те, що вже люди собі можуть дозволити. А це, в принципі, одні з хедлайнерів. Рухаємось далі. В нас є Дуглас Луїс. 3-4 зірочки, але подивіться, які стати. R1 дрібль, R1 передачі, вибачте, Бразилія, серія А в пару до Тюраму або велику кількість СБЧ серія А лінкувати як варіант. Жоелінтон також, скрипти всі. Так, 3-4 зірочки, але 4 weak foot, skill move йому не дуже потрібно, навряд ви будете його використовувати лівим вінгером. Є золотий bruiser, є 94 фізика і є, повторюсь, скрипти в перший день 148 тисяч монет. Звісно, він впаде нижче 100 вже найближчим часом. Так само Савіньо, вінгер з Манчестер Сіті, 4-4 зірочки, 94-й pace, 90-й дріблінг, удари не дуже класні, але це фланговий гравець, напевно, як бігунок подати, прострілити інколи і пробити зійде. І також лише 157 тисяч монет. Браїм Діас, я думаю, що він найближчим часом буде опускатися. Він зараз 380 тисяч монет, це його максимальна ціна. До речі, ми на ньому трейдили, купляли. Та й як в цілому на цій промокоманді вона гарно відскочила, тому що видно, що людям до вподоби така концепція. Ці карти дають додаткову хімію, я нагадаю. Але в мене одне питання: а де Забарний? Де Лунін потенційно? Де Циганков? EA? Тобто я розумію, коли наші гравці не отримують багато карток, якщо вони не знаходяться десь на слуху, де там з чемпіонату України важко ось висмикнути. Але в нас є декілька топових виконавців, які на одних з ведучих ролей в своїх клубах. То чому не додати карту Забарного? Повертаючись до мого палання з Мохамеда Салаха. Навіщо Салаху четверта бляха промо-карта, коли в нас буде паралельно гравець місяця? Коли можна було б зробити трохи кращим, не знаю, Криштіану теж вже має ці три карти. Дембеле це вже має третю карту. На кому потрібно лінкувати Дембеле? Він француз з ліги французької Макдональдс. Кого? Як? Хто буде взагалі отримувати якісь проблеми з тим, щоб його залінкувати? Чому не можна інших виконавців сюди запхати? Приберіть це, дайте шлях в цьому промо тим гравцям, які не отримують special карти, в яких не було, яких важко залінкувати. Заба проводить прекрасний сезон. Один з найкращих захисників в англійській прем'єр-лігі. Ні, ми дамо special карту Делігту, тому що Деліхт на слуху за 70 мільйонів перейшов. Незважаючи на те, як грає Деліхт в цьому сезоні і як грає Заба. Від цього сильно палає і від ігнорування EA українців переважної більшості в мене також палає. Я знаю, багато хто з вас хотів би побачити карту саме промо special, таку, як була в Довбика. Довбик, до речі, підходить під нову еволюцію. Так, він коштує як fodder, але яка різниця? Це хоча б якась промокарта, яку вона кольорова, вона в дизайні, вона в стилістиці, вона на хайпі. Її можна отримати і за неї можна пограти. Ось вам, будь ласка, ця карта Артема, він буде 88 рейтингу, 90-й pace, 88 удари, дріблінг 85 з золотим дедболом. Дедбол, напевно, не так йому важливий, хоча мати виконавця в команді, хто може зі штрафного залупити, це буде класно. Якщо ми говоримо про конкретні альтернативи, я впевнений, ви мені в коментарях допоможете. Пригадаєте ваших улюблених гравців, можливо, кого ви хотіли побачити в цьому промо, але навіть так, прошерстив швидко FUTBIN, я знайшов Садіо Мане, лише один inform. Важка нація, важка ліга, але величезні флешбеки в багатьох з нас. Серхіо Гюрасі має СБЧ, але він класно грає наразі за Дортмундську Борусію. Неможливо залінкувати, окрім прямих лінків клуба, націю, дуже важко. Чому не дати йому карту? Якщо ми говоримо вже про АПЛ, Леандро Тросар також з Арсенала класно грає, нападник, можна було б йому видати карту. Умовно, Ніколас Джексон з Челсі. Прекрасний форвард наразі в формі свого життя. І як його лінкувати? Немає жодної special карти. Окей, Тросара, там ви скажете, мені є Одегора карта з Арсеналу. Приймається Ніклас Джексон. Просто заходимо на FUTBIN, вбиваємо португальську лігу і ви ж випустили Нані, як його лінкувати? Гюйокерес у нас є. Нащо його було давати в промо ACDC живу карту, якщо ви знали, що у вас буде наступне таке, яке може дати йому лінки нормальні і ще іншим картам лінки в Ultimate Team. Той самий Ангель Ді Марія. Ні, ми йому дамо СБЧ з 5-3 зірочками, яке нахрен нікому не потрібне, яке ніхто не буде виконувати. Дайте його в цьому промо. Пригадайте карту минулорічну Зіни в Radioactive Promo. Це ж було прикольно, коли наш українець був на слуху в Ultimate Team, коли багато хто зграв, насправді, навіть в competitive складах, він 180 тисяч монет коштував.
Там через деякий час ця карта була, яку використовували. Це дуже дорого для лівого захисника з плейстайлем, цим я пам'ятаю. Потім, коли він під еволюцію підходив, так це взагалі була пушка. Ні, ми напхаємо знов одні й ті самі карти в паки, йдіть нас, купляйте ці паки. Коротше, це негативний момент. Є позитиви, повторюсь, є негативний. Що думаєте ви з цього приводу, з цього промо? Буду радий почитати в коментарях. З приводу маркету особливо казати нема чого. Ми наближаємось до pre-TOTY періоду. Карти потрошки втрачають. Наглядний приклад, чому я, наприклад, вам не радив купляти карти з Ultimate, цього Succession. Вони сьогодні всі вмерли в моменті дуже сильно, оскільки вийшли Evo, і є чутки, що будуть далі Evo виходити. Тут Нейт у нас FUT Accountant робить пост, що ми будемо отримувати щоденні Evo наступний тиждень, і це, звісно, може вплинути на маркет, але на сайті EA я не знайшов таку інформацію, тут, де я шукав чомусь, можливо, десь там в твіттерах ходять ці чутки, але ці всі карти, вони впали, вийшовши з паків. Чому? Тому що виходить нова промо-команда і еволюція, які на маркет сильно впливає. Але, до речі, Кобель і Шльотербек мені подобаються. Як бюджетні бісти, воротарі часто набирають, пам'ятаєте, як Куртуа набрав? По 30 тисяч, можливо, Шльотербек, по 20-21 тисячі Кобель. Це те, що можна взяти. Тут навіть ікони впали дуже сильно. Стіві Джі 180 тисяч монет, 314 лам, Пічон 71. Вони не виросли. Ікони, коли в новому промо ікон немає. Через те, що люди отримали гарні еволюції безкоштовні, через те, що люди отримали нові карти, які доступні, за які можна пограти. Друзі, якщо залишилися якісь запитання, по традиції чекаю вас в коментарях. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-па.